Бригада ЗСУ потрапила в оточення на передовій. Їх почали затискати росіяни, і надії вже майже не було. Ситуація стала відома на загал. Був ризик втратити наших воїнів. З'явилась неочікувана інформація, начебто це трапилось через наказ командування, яке вимагало стояти до останнього. Та за мить до катастрофи сталося справжнє диво. Воїни змогли вирватися з оточення завдяки дечому несподіваному. Усі деталі у випуску. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, поставити свою вподобайку та коментар під цим відео. Українським бійцям вдалося вирватися з оточення рашистських військ на Донеччині. Про успішну операцію наших захисників поговоримо детальніше. Військовослужбовці 31-ї окремої механізованої бригади обороняли позиції північніше села Прогрес, що на Донеччині. У цей час рашисти майже взяли наших оборонців у кліщі. Проте бійці, які відповідали за цей відтинок фронту, організували надскладну операцію та витягнули своїх побратимів. Цитую: з допомогою злагоджених дій, артилерії, аеророзвідки та суміжних сил, а також під управлінням офіцерів на місцях, хлопці з 1-го та 3-го батальйонів змогли вирвати з оточення у повному складі. Інформують аналітики Deep State. Військовослужбовці 31-ї механізованої бригади провели операцію саме вчасно, адже рашисти вже зіткнули кільце між Прогресом та Лозуватським. Це підтверджують дані, зображені на мапі Deep State. Цитую: це була дуже нервова та важка операція. Затримка хоча б на пару годин могла призвести до другого кільця оточення. Не треба пояснювати, скільки інформаційних приводів отримала рашистська пропаганда. Найголовніше – всі бійці живі. І продовжують далі стримувати ворога. 31-ша та 47-ма окрема механізована бригада залишаються на тій ділянці головними стовпами оборони. Звісно, не без допомоги прикомандированих підрозділів, яких доволі багато. Напередодні аналітики проєкту Deep State повідомляли, що під Прогресом Донецької області є загроза оточення частини угруповання сил оборони. Як і прогнозувалося, ряд спостережних пунктів 1-го та 3-го батальйонів потрапив у повне оточення. Командир бригади так і не віддав наказу на прорив, тому особовий склад, який перебував в тому районі, поставив того перед фактом, що хлопці будуть прориватися з боєм. Йдеться у повідомленні. Аналітики пояснюють, що дані вказували на те, що південніше Лозуватського ворог утворив горловину, через яку доводиться утримувати ряд позицій західніше висоти 236,9. Рашисти намагаються підійти максимально близько до Іванівки. Оперативно-тактична обстановка стала критичною на вихідних через хаотичний відхід однієї з піхотних бригад. 47-ма окрема механізована бригада, яка прийшла на поміч, не змогла стримати противника, який переважав числом.
Попередньо у селі вже було скупчення чисельністю від двох рот. Зазначали, що оточеним українським воїнам доведеться або з боєм прориватися на захід, або чекати, поки інші бригади проб'ються на схід. Останніми днями на полі бою на захід від руїн Авдіївки з'явилися зловісні знаки. За тиждень група рашистських мотострілецьких полків пройшла 6,5 кілометрів на захід, рухаючись до прогресу. З'єднання РФ розділилося на дві частини і оточило два батальйони 31-ї механізованої бригади української армії. Йдеться у публікації Forbes. Бійці 31-ї окремої механізованої бригади доповідали про ризики та можливі наслідки керівництву батальйонів. Останні їх підтримують, але бригадне керівництво хотіло, щоб бійці і надалі сиділи в оточенні до останнього солдата. Цитую: «Всі ми пам'ятаємо, чим закінчилось таке сидіння на зеніті. Сподіваємось, що буде прийнято правильне рішення, яке збереже людське життя для подальшої боротьби, а не посадки на пару годин у тактиці. Зараз противник просочується у Вовче, щоб завтра поновити штурмові дії за село. Дані дії створюють ще ряд додаткових проблем у подальшій обороні, пишуть Deep State. Даний випадок має бути нагадуванням для багатьох командирів не нехтувати особовим складом та довіряти сержантському та офіцерському складу, який знаходиться на безпосередній лінії зіткнення, наголошують аналітики Deep State. Тим часом наші сили оборони продовжують нищити ворога на всій ділянці фронту та відбили одну з найбільших механізованих атак рашистських окупаційних військ із жовтня 2023 року на заході Донецької області. Як повідомляють Інститут вивчення війни, українські захисники зупинили посилену механізовану атаку рашистів чисельністю до батальйону біля Константинівки після того, як противник просунувся до південно-східної околиці населеного пункту. Українська бригада, яка діє на Курахівському напрямку, зазначила, що загарбники задіяли в атаці одночасно 11 танків, 45 бойових броньованих машин, рідкісну бойову машину «Термінатор», 12 мотоциклів та близько 200 осіб особового складу з кількох тактичних напрямків. Повітряна розвідка сил оборони виявила механізовані колони РФ на відстані, і після чого наші воїни використали артилерію, БПЛА та мінні поля для відбиття наступу противника. Вдалося пошкодити або знешкодити 6 російських танків, 7 ББМ та всі 12 мотоциклів. Після знищення першої хвилі техніки окупанти відступили. Останні аналітики Інституту вивчення війни фіксували механізовану атаку РФ розміром із батальйон на Донеччині у березні 2024 року. Однак більші механізовані наступи ворог не проводив із перших днів чотиримісячної операції захоплення Авдіївки у жовтні 2023 року. На думку експертів, окупанти, ймовірно, хотіли просунутись далі до Константинівки, щоб захопити населений пункт та перерізати шосе Т-0524 Вугледар-Константинівка.
Рашистські джерела давно визначили як основну тактичну мету перекриття цієї дороги та порушення українських наземних ліній зв'язку із Вугледаром. Зокрема, рашистський воєнкор нещодавно припустив, що окупанти активізують операції на південь від Константинівки і змусять сили оборони відступити з позицій у Вугледарі та навколо нього. Однак Інститут вивчення війни прогнозує, що рашисти наймовірніше не досягнуть оперативно значущих успіхів у цьому районі в найближчому майбутньому. Навіть якщо досягнуть тактично значущих успіхів і змусять Збройні сили України відступити із прилеглих позицій. Це пов'язано із тим, що ця територія не має оперативно значущих цілей, бо в основному складається з полів та ізольованих невеликих поселень і не має поблизу значних тактичних висот. Ба більше, у рашистській армії спостерігаються суттєві проблеми у плані набору особового складу для ведення наступальних дій, і це вплине на ситуацію на фронті. Про це сказав представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов в ефірі інформаційного телемарафону. Зокрема, Юсов повідомив, як воєнна розвідка оцінює здатність окупантів наступати і коли ж рашистський наступ захлинеться. Цей аналіз він повідомив у зв'язку із заявою бригадного генерала, командувача Нацгвардії Олександра Півненка про те, що за місяць-півтора Ерефія не зможе вести активні штурми на багатьох напрямках. Цитую. Сили безпеки і оборони працюють у координації і, звісно, обмін даними також відбувається. Зрозуміло, що подібні оцінки робляться на підставі, зокрема, великих втрат у живій силі, техніці, у силах і засобах противника. Так, наразі вони можуть поповнювати ці втрати, але вже спостерігаються серйозні, суттєві проблеми набору нових контрактників. І все нові й нові стимули Москва вигадує на різних рівнях для того, щоб залучати нових солдатів, але ця машина починає давати збій, сказав Юсов. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську!